До повномасштабного вторгнення, якщо подивитися на наш телеконтент, на телесеріали, на шоу, там не було України як такої, або вона проскакувала дуже рідко. Давайте дивитись українське, давайте не дивитись російське.
Лєна Чиченіна, арт-оглядачка, у культурній журналістиці майже двадцять років. Працювала ведучою та редакторкою кіно та книжкових оглядів на радіо. Спеціалізується на українській кіноіндустрії та культурно-розважальному сегменті медіапростору.
Змінилось те, що в нас стало значно більше українського контексту, значно більше української мови, розуміння самих себе. Тобто серед моїх знайомих ми жартуємо, що давайте подякуємо російській армії за те, що до нас прийшла така небачена самосвідомість. Тому що я дивлюсь, і мені розповідають знайомі блогери, які займались вже давно якоюсь тематикою, там, українськими фільмами, наприклад, чи історією України. В них після двадцять четвертого лютого зросли перегляди і підписники просто, я не знаю, блискавично на найвищий рівень. Я пам'ятаю Віталій Гордієнко, який веде вже давно канал «Загін кіноманів», він а, говорить про кіно, і він розповідає, що він зробив до повномасштабного вторгнення, наприклад, за півроку десь, він зробив ролик про українську незалежність, і там щось було близько шістдесяти тисяч переглядів. Зараз я подивилась, там більше двох мільйонів вже. Тобто це, ну, супер. І е, якраз це змінилось, тому що до повномасштабного вторгнення, якщо подивитися на наш телеконтент, на телесеріали, на шоу, на е, кіно, напевне, ні, тому що з кіно у нас було значно краще. Е, там не було України як такої, або вона проскакувала дуже рідко. Якщо ми дивились серіали, ми домогосподарки, так, Антоніни, як за, за визначенням керівників один плюс один, то вони дивились, що якісь історії, які невідомо де відбуваються, невідомо з ким, вони були російськомовними з російськими акторами в головних ролях дуже часто, і тому, хоч автори і не вказували, хто де це відбувається, в якій країні, але всі якось зрозуміли, що це Росія, ну тому що російські актори російською розмовляють, напевно, що це Росія. І наші глядачі це дивились. Навіть в найбільш примітивних серіалах важливо, щоб проговорювали, що там герої йдуть пити каву на таку-то вулицю в Києві, або вони десь там у Львові на а, якійсь площі зустрічаються. Тобто це такі якісь топоніми, згадки про щось наше українське, воно ну, формує якусь, ну, не національну свідомість, а якусь приналежність до цієї країни, якусь там згуртованість на таких маленьких моментах. Цього у нас не було. У нас, звичайно, сюжети серіальні теж вони були без згадок, звичайно, про Україну, про український контекст. І я боюся, що там було дуже багато російських наративів, те, що ми зараз називаємо Ну, як ми описуємо росіян і російську ментальність, що це там психологія насильства, що це неприйняття демократії і так далі. От в наших серіалах це все було, тому що дуже багато було толерантності до насильства, наприклад, до домашнього насильства, коли показується героїня, яка живе з чоловіком, який її б'є, але це абсолютно, ну, це, це нормально, як, ну, що ж ти зробиш? Ну, ти, такі бувають ситуації прикрі, але ж не розлучатися ж через це. От в цьому всьому ми існували. Також, якщо говорити про блогерів, про YouTube, теж там дуже багато було росіян, запрошували наші блогери росіян, вели це все російською мовою. Ми можемо згадати всі ці жахливі наші списки найпопулярнішої музики, найпопулярнішого контенту на YouTube, все майже було російське. Ось, і це все толерувалось, і більше того, контент, який, ну, говорив, автори якого говорили про те, що зараз ми повсюдно говоримо, що давайте дивитись українське, давайте не дивитись російське. І цей контент сприймався як щось таке радикальне, це якщо як щось маргінальне, там автори, вони якісь трошки емоційні. Ну, те саме, що про нас зараз часом говорять за кордоном, так? Що ви такі трошки ранені війною, тому у вас трошки клепка поїхала. Оце все було в нашому інформаційному просторі. Плюс, якщо говорити про гумор, я дуже вірю в те, ну, сподіваюсь, хочу вірити в те, що в нас оцей образ, як я називаю, потішних хохлов, уже закінчиться в наших комедіях, тому що воно було повсюдно. Якщо ми будемо брати найпопулярніші якісь українські комедійні саме серіали, то там ми побачимо якихось абсолютно дурнуватих українчиків, у цих всіх національних строях, це все теж виглядає комічно.
В цьому році за перше місце дають телевізор на вісімдесят два дюйми.
Та нащо нам ті дюйми, як до найближчого села з телебаченням сто кілометрів.
Сільські мешканці протиставляються міським, а ось, і міські говорять російською, а сільські говорять українською, тому що тільки ж такі смішні люди, які живуть в селі, вони можуть говорити українською, це плюс ще й дискримінація мешканців там маленьких міст або сіл. І це все тривало дуже довго, і це мало популярність, і я...
Останній москаль, напевно, хороший приклад.
Це, це все почалося, ну не те, щоб почалося, це все почалося ще з Совєтського Союзу, оцей такий образ. Але так, у нас найпопулярніший прецедент тоді був «Останній москаль», а найпопулярніший він був тому, що його прям почали дуже сильно обговорювати. Я пам'ятаю, тоді ще письменник Юрій Винничук там написав дуже популярний допис про те, що це якась фігня, що так не можна робити такий образ. Це образ, за допомогою якого росіяни насміхались над українцями.
Мой дядя один из этих гуцулов? Папа, Забери меня отсюда.
Ми бачили дуже багато там образів якихось національностей, так, які були не дуже привабливими, це образи. Оце якраз в наших серіалах був такий образ. Далі пройшло продовження «Останнього москаля», там великі вуйки були, там дуже багато, ну, просто якихось <laughs> ошеломітельних епізодів, коли мій улюблений епізод, коли приїздять теж з села десь до Києва і не знають, що таке унітаз.
Піднімаєш кришку. Ну і той. Що той? Ну, коли поїси, то сюди.
Чого? Та ладно. В цю вазу.
Це унітаз, дурню. Все, що туди потрапляє, все зникає.
І це так зараз перекликається з оціми нашими жартами про росіян, та, які ж користуються дерев'яними туалетами. Ми любимо жартувати про те, що росіяни крали унітази, якщо вони не крали, то вони просто не розуміли, що це таке біле стоїть, вони не знали, як ним користуватись. Отже, в нашому ж серіалі, популярному українському, українці теж зображались такими, які не знають, що таке унітаз. Це було, звичайно, все жахливо, і автори цих серіалів до цього часу не розуміють, а що не так з ними. Але я все ж таки сподіваюся, що така, ну, пасіо, пасіо, пасіонарні люди, яких стало більше, які вже розуміють, що це не ок, будуть їм пояснювати, що це не ок через скандали, але е, я думаю, що це в нас якось колись вирішиться.
Якщо ми подивимося саме якісь програми, які знімають телеканали, вони ж відновили зйомки. Я так розумію, принаймні з цих сезонів я бачу, що там починають зніматися та ж «Супермама», «Холостяк» і так далі. Що там відбувається? Тільки переклад з, з російської на українську?
Там відбувається дуже, дуже смішно, тому що телеканали поназнімали, ну, ж знімається контент наперед, mm-hmm. Деякі проєкти знімаються або серіали сильно наперед, там на два сезони вперед. І вони потрапили в таку дуже неприємну ситуацію. Те, що люди хотіли дивитись раніше, вони вже не хочуть дивитись. Вони не хочуть дивитися російською, вони не хочуть дивитись на російських акторів, і вони не хочуть дивитися на акторів, які жили в Росії, наших. І тут виявляється, а куди ж його дівати? Гроші ж оплачено, вже все знято, і куди його дівати? І дуже багато було смішних моментів з телебаченням, коли якісь проєкти випускали. Це все почалося із «Холостяка». «Холостяка» випустили озвученим, але все одно люди його подивились, хоча це було, звичайно, жахливо. Хочеться, звичайно, чути оригінальні розмови, які ведуть між собою учасники, учасниці, але там, пам'ятаю, одна учасниця була десь із західного регіону, але вона все одно приходила, говорила російською на це шоу. І раніше це було дуже поширено, коли люди, які є українськомовними в житті, вони приходили і на цих всіх шоу вони починали говорити російською.
Я вже не знаю, які маніпуляції з ними проводили. Можливо, я не знаю, чи їм прямо казали, що говорять російською. Я думаю, що це така була, можливо, ще атмосфера, можливо, така була.
Атмосфера.
Ще, якщо говорити про супермаму, то там теж мені цікаво, як, як, що це в них була за така стратегія. У них дуже багато сезонів вийшло до повномасштабного вторгнення. І майже завжди всі учасниці розмовляли російською. Нагадаю, що там принцип, там збираються чотири е, жінки, і вони впродовж тижня змагаються, хто з них найкраща супермама, запрошують одна до одної е, в гості і е, обгиджують одна одну, і ну, свято мізогінії просто відбувається.
Шокуючі мами.
Дівчатка, подивіться на екран.
Накопають досьє одна на одну.
Та йди нахрен просто.
І це змінить правила проєкту.
Майже всі вони були, говорили російською, хоча інколи деяких учасниць можна було зрозуміти, що вони українською вдома говорять, тому що діти говорять з ними українською, вони з дітьми переходять на українську, а потім на камеру вже російською. І вони їздили постійно по східних регіонах. У них програми знімались Київ, Дніпро, Одеса, Харків. Вони не їздили в західні регіони, і я пам'ятаю, що, здається, після, чи, чи одразу після повномасштабного вторгнення, ну, оці останні сезони, які вони до Великої війни ще познімали, вони вперше в своїй <laughs> всій діяльності приїхали до Львова, але навіть там примудрились знайти трьох супермам російськомовних, і лише одна була українською розмовляла. Ну, тобто це, ну, мені схоже, що це якась абсолютно принципова позиція. Але уже після повномасштабного вторгнення, ясна річ, треба було якось переходити, і вони повністю змінили концепт. І зараз всі супермами, ну, всі учасниці, я маю на увазі, розмовляють українською криво, косо, ніхто ні з кого не сміється, тому що, ну, я не бачила людей, ну, принаймні в моєму оточенні, які би там кпинили з людей, які роблять помилки, які переходять навпаки, всі всіх підтримують. Але все-таки, ну, видно, що це вже стала нова редакційна політика. Напевне, що людей просять розмовляти українською, їх могли просити і до того. Я думаю, щоб ніхто принципово б не відмовився просто там на камеру а, говорити українською, але цього не відбувалось. Але все-таки діти майже всі говорять російською ось на цьому шоу.
Угу.
Але шоу, звичайно, ось це в них змінилось. І це позитивно, але всі інші посили цього шоу не змінилися. Я хочу сказати, що воно надзвичайно добре знято, там чудові просто і, і режисери, і сценаристи. Я порівнювала цей формат, який втілений в інших країнах. Наша супермама, вона най, найкраще зроблена. І тому вона має таку популярність, тому що це просто цікаво дивитись. Але вони знаходять такі точки, ця вся програма побудована на, на засудженні.
І це така дуже одна з найбільш таких негативних рис людей. Тобі подобається дивитись і казати: фу, дивіться, от вона робить неправильно, а от я, ну тобто це вивищування і самих учасниць, і глядачок на їхньому тлі. І це таке, такий от як курник, так? І всі, значить, супермами мають одна одну закидати какашками, які всі погані. І я думала, що з повномасштабного вторгнення це зміниться, тому що нам якось треба більше примирюватись чи що. А ні, це навіть посилювалось, там уже б'ються всі ці учасниці. І найбільш неприємно дивитись, коли дуже багато дружин військових, які зараз на війні, і там е, спочатку показується, як ця там жінка плаче, і всі ці інші супермами з нею плачуть, співчувають, що твій чоловік на війні. І потім п'ять хвилин минає, і вже ти, ти погана мама. При тому там звинувачення лунають: погана мама, тому що ти дітей не забрала, погана діт... мама, що ти не вивезла, погана мама, що в тебе дитина лишилась в окупації.
Ти лишила свою дитину в окупації. Що значить лишила? В окупації.
Я прям не очікувала такого повороту.
Ми тут теж просуваємо такий наратив про те, що там потрібно не лише військових там підтримувати, чи повага має бути до військових, а й підтримувати їхніх дружин. А тут виявляється, що тут це правило не, не працює, і е, жінку військового так само можна звинувачувати в будь-чому, що вона там неправильно чекає свого чоловіка, наприклад, неправильно з ним говорить, кажуть її учасниці. Ну, тобто це абсолютний треш.
Я не бачила «Супермаму», але я бачила багато тіктоків. І от слухаю вас і розумію, що прослідковуються ось ці розломи, які в суспільстві фактично формуються. Тобто і на військових цивільних, підтримка, не підтримка, виїхавши, не виїхавши і так далі. Чи це дійсно так? І якщо так, то як з цим працюють там? Там, можливо, є психологи, які про це говорять. Тобто, що з цим робиться?
Я думаю, що конкретно в цій програмі ем, якраз там ведучий не психолог, вони навіть його так не називають. До речі, це ще один із, з проблем взагалі нашого простору і цього шоу, зокрема, ведучий не психолог. Все-таки, мені здається, зараз потрібно якісь інші посили давати, тому що ну, настільки якесь агресивне ставлення учасниць одна до одної, мені не видається, що це добре, і цю поведінку можуть переймати глядачки, тому що не завжди якась, ну, неприйнятна поведінка у цьому шоу, вона засуджується. І я, чесно кажучи, ще би розібралась, як воно саме по собі робиться, тому що я впевнена, що там є дуже багато маніпуляцій, і наскільки в мене теж моя колега, вона там брала участь.
І вона розповідає, що там учасниць не лишають разом самих в, в одній кімнаті, всіх обов'язково розводять, щоб вони не спілкувались між собою, щоб там не якісь друж, дружніх зв'язків не завелось.
Прив'язка.
Кожну учасницю нацьковують на іншу, тобто обирають різні характери учасниць, щоб вони були зовсім кардинально різних поглядів. І до кожної, наскільки я розумію, до кожної учасниці представлені редактори, які от там щось їх надраконюють на інших, от щоб в кадрі був екшен. Це все дуже має великий попит, тому що ти дивишся, я не знаю, можливо, це в якихось глядачів навіть стрес знімає, коли ти дивишся там на якесь місілово в, в, в цій супермамі. Але ця емоція засудження, яка от постійно присутня, коли ти дивишся це шоу, мені здається, вона достатньо деструктивна.
А що з гумором? Тобто дев'яносто п'ятий змінився, наскільки я бачу, Дізель не знаю. Тобто от оці гумористичні формати, які були, ну навіть я б сказала, не до двадцять четвертого дуже популярні, а до дев'ятнадцятого року дуже популярні, потім пішла міграція. Як зміни там? Чи стендап витіснив все?
Стендап все-таки він, мені здається, на телебаченні ще не дуже. Він все-таки існує більше в YouTube і наживо. Це дуже популярно, зараз наші коміки розвиваються, але все-таки, все-таки на телебаченні ще тримається оцей гумор, який є похідним від ка ве ена. Оце всі всякі ці дізель-шоу, дев'яносто п'ятий квартал, все одно це якась історія КВНівська. І там теж відбулися зміни, всі перефарбувались, звичайно, тому що ми особливо там дизель-шоу потрапляли в скандали, в різні, це теж їхні зображення тупих хохлів, як вони люблять, там і насмішки з української мови в них були, і абсолютно неприпустима. Це вже не то, що навіть нетолерантність, якийсь і расизм, і все. Я пам'ятаю, здається, це було дизель-шоу, боюся збрехати, але, здається, вони там колись вони, ну, от, наприклад, такі, такі в них були сценки дуже часті. Українці їдуть з Єгипта, накрали рушників, накрали всього, їдуть, верещать на весь салон літака, п'яні. Оце такі українці їдуть і сваряться між собою.
Мужчина, а почему вы не сдали сумку в багаж?
Ага, сейчас! В багаж! Чтоб ее стырили!
А, а, ну.
Это ж Египет! Тут ничего нельзя без присмотра оставлять.
Да что у вас там, золото, что ли?
Какое золото? У нас там халаты и полотенца с отеля.
Зараз, знову ж таки, ми так хочемо бачити росіян. Але тоді, якщо в гумористичних шоу зображали українців, то от вони були теж такими. Зараз, звичайно, такого немає. Зараз всі стали патріотами страшними. <laughs> І вони, мало того, що перейшли на українську, звичайно, всі ці шоу. А, от, але формат такого гумору, я маю на увазі рівня такого гумору, в них зберігся. І це зрозуміло, тому що на українську мову можна перейти це легше, ніж змінити своє вміння писати жарти. Ці люди, які працюють на цих шоу, і особливо ті люди, які вважають, що ці жарти абсолютно нормальні, вони будуть їх писати далі просто українською, просто вони будуть там сміятися з русні, але приблизно на такому рівні. І е, от, наприклад, є Байрактар Ньюс, таке шоу, воно почало виходити дуже рано на, в марафоні, і на нього теж якісь там витрачаються страшні гроші в порівнянні із тим, що ми бачимо в результаті. Там дуже лаконічно все, там двоє ведучих сидять, Кошовий і Пікалов, сидять просто за столом, і в, ну, такі жарти пишуться дуже, дуже швидко, тому що це така, така дуже-дуже напрацьована схема, це штампи абсолютні. Якщо автори працюють із цим матеріалом, з такими форматами давно, то це, це просто робиться автоматично закритими очима. І там вони сміються з росіян.
Щоб не зганьбитися, цього разу російська армія за три дні планує взяти та прожити три дні.
Ні, ну, ось просто беремо рандомну фотографію російського мобіка.
Ось воно прийде нас десатанізувати.
І ця, до речі, тенденція насмішки з росіян, вона зберіглась до цього часу, і вже багато людей критикують це все, тому що на початку, окей, це було нормально на різних рівнях, але потім всі почали казати, там військові почали казати, що ви думаєте, що це там чмобіки, насправді ні. Там російська армія, часто їхні військові дуже добре озброєні, і вони професіонали, вони знають свою роботу, і це потрібно розуміти, а не постійно ходити, називати їх чмобіками і думати, що вони десь там в окопі бухають. І ця позиція критикується, але все одно українці хочуть дивитися такі речі, і тому в нас ну, схожих шоу дуже багато і на телеку, і на YouTube. Ці Байрактар Ньюс у нас є, і інколи мені вони сміються з росіян, але <laughs> мені здається, що вони настільки недолуго це роблять, що я думаю, що краще б вони цього не робили, тому що якби з них хочеться посміятись теж з авторів.